Всім привіт, всім доброго раночку. Такого сьогодні холодного, морозного, вітряного раночку. Е, Я вам трішки показала, так, яка в нас погодка. У нас мінус дванадцять сьогодні. Е, І, мабуть, як скрізь по всій Україні, в нас е, теж холодно, як і скрізь. Моя е, вранішня кава. Вірніше, зараз уже не так і сильно ранком, вже, мабуть, десять, може пів одинадцятої. От, я зробила оце зранку каву, у мене там вже і прання кое-що переться. В общем, я так уже, знаєте, займаюсь трошки ділами. От. І м, хотіла. А, і так як отака погода, я ж вам казала, що може поїдемо в Епіцентр. Ви знаєте, геть мені не хочеться їхати в Епіцентр по такій погоді. Може, якось другим, е, другим днем якимось, е, тому що ну, така морозяка, вітер, в мене тут таке свистить, прямо, знаєте, я не знаю, що воно в мене тут завжди свистить, коли вітер. Ну, таке, наче там дуже страшне.
Ну, того сьогодні думаю, ні, нікуди я не піду. І взагалі думала сьогодні зробити ж Денису пельмені. От, кинулась, в мене і борошна немає, це треба в магазин іти. Думаю, ладно, вже якось потім. Не хочу виходити на вулицю на таку холодину взагалі. От. Тому сьогодні буду сидіти вдома. Сьогодні не буду, ну, ну, вишивкою буду займатися. <laughs> У мене сьогодні буде відпочинок. Вчора цілий день то прибирання, то те, то се, а сьогодні в мене вже якби такої роботи й немає, їсти в мене є що наварено. Ем, в общем, то сьогодні буду сидіти вдома. І вирішила вам записати оце маленьке таке відео. У мене було вчора запитання е, про, про голодування. І я, правда, не зрозуміла, про яке голодування, бо хто мене давно дивиться, той знає, що я можу ще й голодувати там по сім днів. <laughs> Ну, але я так думаю, так як я сказала про інтервальне голодування, то, мабуть, було питання про це. Розповісти, що це таке і навіщо це потрібно. Я розповім це своїми словами. Я не медик, не, не нутриціолог, ніхто. Я вам розповім це все своїми словами. От. До речі, голодувати я збираюся, тому що я вже не голодувала рік. Я голодувала прошлий рік перед Новим роком. І, мабуть, би і в цьому році поголодувала, але ж захворіла. А от, і оце, думаю, мабуть, треба поголодувати. Тому що от у мене якось приходить такий момент, коли мій організм каже, що вже хватить, давай вже трошки дай мені розгрузку. І тоді я сідаю, от коли я це відчуваю, я тоді сідаю на голодування. Що таке інтервальне голодування? Інтервальне голодування – це м- така штука, коли ви просто не їсте певний період часу. Є різні інтервали, є вісімнадцять на шість, є шістнадцять на вісім, є двадцять на чотири і є двадцять, двадцять три на годину. Що це означає? вісімнадцять на шість – це тобі ж ви вісімнадцять годин не їсте, шість годин в цей період часу ви можете приймати їду. Ну і так же само і остальне шістнадцять на вісім, шістнадцять годин ви не їсте, вісім годин їсте, двадцять на чотири, двадцять годин не їсте, чотири їсте. Навіщо це треба і що воно дає? За той період часу, коли ви не їсте, А не їсти треба з вечора. Ну, допустим, от приклад. Ви на самому легшому інтервалі це шістнадцять на вісім. шістнадцять годин ви не їсте, вісім годин ви можете їсти. Е, от ви можете з дванадцяти годин дня до восьми часов вечора ви їсте. З восьми часов вечора до дванадцяти годин день, дня це табу. Ви не можете їсти нічого, що може давати скачок інсуліну. Річ в тому, що з вечора, коли ви лягаєте спати, наш організм починає виробляти гормон росту. І він виробляється до тих пір, поки ви щось не з'їсте, поки не піде скачок інсуліна. І саме більше його якби виробляється з десяти до одинадцяти годин ранку. Тому не рекомендують їсти зранку, а от з дванадцяти часов дня тільки можна починати перший прийом е, їжі. Що таке цей гормон росту? Е, ну, ви можете пошукати по ін-, в інтернеті дуже багато інформації. Е, гормон росту сприяє відновленню нашому організму, він бореться з хворобами, він з-, омолоджує наші клітини, е, він, е, він ще багато чого робить. Е, цю систему, е, оцей, е, м, процес включається, м, е, в організмі вклю-, включається процес аутофагії. Е, оцей процес це, е, дослідив якийсь там японський вч-, учений, і він за це отримав Нобелівську премію. То, як ви думаєте, аби просто так, мабуть, же ж Нобелівську премію не дають нікому. От, тому, е, це дуже корисна річ. І, е, себе треба привчити просто щ-, ну, от до такого харчування. От зараз я потрішку входжу. Е, кава зранку, чай зранку, без цукру, це можна. Е, е, чай можна тільки зелений або чорний, не можна трав'яні чаї, бо вони теж, е, ну, дають скачок інсуліну. Якщо вам дуже важко і дуже хочеться їсти, можна в каву додавати, ви бачили, мабуть, я іноді додаю там, ну, три-п'ять грам вершкового масла. На жир інсулін наш не реагує, він не дає стрибка. Тому можна додавати, і жир, е, попадає і в організм, і трі-, трішки збиває нам апетит. Якщо ви, ну, раніше все время снідали зранку і, м, звикли до того, що у вас організм вже просить, ви тільки проснулися, і він через півгодини просить, дайте щось поїсти. Тому можна ото робити там каву з маслом. Ну, тільки з маслом. Можна з кокосовим, можна з вершковим маслом, але ніякої вершки, ніякого молока, нічого. Я така людина, що я до обіду мені, ну, легше переносити, переносити голод, мені, ну, не, не хочеться дуже сильно їсти до обіду, тому для мене ця система підходить. Кожен должен для себе випробувати, кому підходить, а хто не може випробувати. Іноді деякому, декому легше сидіти, там, поїсти в три часа дня і не вечеряти аж до ранку, да, там, і не вечеряти і вже аж поснідати. Ну, просто тоді не буде процесу цього аутофагії, а от, а буде те саме інтервальне голодування. Ну, в общем, кому це цікаво, інформації дуже багато. От. Ну, а так як я трошки піднабрала <laughs> ваги своєї, я завжди, коли мені треба худнути, я сідаю на інтервальне голодування. Це, по-перше, це ж процес аутофагії дуже корисний для здоров'я, а по-друге, зменшується на один прийом піщі менше, тобі ж це менша калорійність і все. А худнемо ми тільки тоді, коли в нас зменшується калорійність нашої їди. От. Ну і плюс до того я ще е, починаю, е, пере, ну, переходжу на маловуглеводне харчування. Я не кажу кето, я просто на маловуглеводки. Е, тому що кето теж якби маловуглеводне, але багатожирове. От, я не хочу зараз з цим жиром вираховувати ці проценти, оце все. Тому я просто виключила з свого раціону, ну, цукор я і так його не їм, той цукор, але ж я собі дозволяла там, коли цукерку, коли яке тістечко, а це теж цукор. От, я так цукор в вигляді цукру не їм. А з цукерками і <laughs> з тістечками теж багато можна наїсти. Виключила я всі вироби з борошна. Хоча, я ж кажу, це мало, мало вуглеводка, і можна там собі в обід, я можу дозволити навіть з'їсти якийсь бутерброд, якщо я хочу, там, чи якусь ложку каші, чи якусь макаронину з твердих сортів пшениці, чи от я борщу зварила, він з картоплею. Так що в обід я ще дозволяю собі трішки вуглеводів, а вечір це в мене без вуглеводів.
Це м'яско або рибка, і це овочі. Овочі, салати, будь ласка, хоч скільки хочете, хоч пів відра. От, ну, подивимося, <laughs> бо вже весна не за горами, новий рік уже пройшов. О, треба трошки себе приводити в норму, а то щось я розслабилася геть зовсім. От, зараз оце зайшла в оце ж в інтервальне заходжу голодування, а далі побачу, якщо все нормально, і може якийсь там період виберу і сяду на голодування на сім днів. Так що сьогодні в мене буде отаке відео маленьке моє е, в рубриці «Говоряща голова». Я сьогодні не буду показувати якби свій день, тому що показувати особливо буде нема чого. Зараз вон візьму вишивочку і буду, буду собі вон, відпочивати, вишивати аж до вечора, бо в мене на вечір тільки робота. І все. Там таке мете, хурделить собі, і на вулицю не хочеться, і нічого. Робить я вчора все переробила, так що сьогодні в мене буде відпочинок і вишивання. От. Ну і на сьогодні все. А кого зацікавила ця тема, дуже багато є, я ж кажу, є доктор Берг в Ютубі. Доктор Берг, він, звісно, родоначальник кето харчування, але е, інтервального голодування також. І якщо вам зайде, будь ласка, слухайте, дивіться. Ну, дуже багато інформації, можете цікавитись в Гуглі. От. І я зараз е- знаходжуся на інтервалі шістнадцять на вісім. Я завжди так починаю, знаєте, з самого більшого, а тоді зменшую, зменшую шістнадцять на вісім, тоді переходжу вісімнадцять на шість. Ну і е, в моєму віці, якби самим комфортним голодуванням інтервальним вважається е, от, шістнадцять на вісім годин. Тому я їм потім просто з дванадцяти до шести часов вечора. Це в мене два прийоми піщі. Я їм в дванадцять, а тоді там, як в мене приходиться, в п'ять, в шість, отак от. І все. І мені так комфортно і, і гарно, без всяких перекусів, без нічого. І тоді е, головне дотриматися і не зриватися. І тоді і вес гарно уходить, і все добре, і здоров'я наладжується. Ну, все прям супер. Ну, у всякому випадку для мене. Мені цей е, принцип е, харчування дуже підходить. От у мене Альона, от вона себе некомфортно відчуває в такому, ну, на інтервальному голодуванні. А мені дуже комфортно, тому я на ньому і сижу.
Ну, от так, все, що могла, вам розказала. Кому цікаво, переходьте разом зі мною на інтервальне голодування. Е, пробуйте, тому що для того, щоб зрозуміти, чи вам так комфортно чи ні, це тільки треба спробувати. От. Ну і кого зацікавило аутофагія, подивіться, подивіться цю інформацію, що таке аутофагія і для чого вона потрібна. Ну все, на сьогодні з вами прощаюся. Всім пока!